Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як користуватись планувальником замовлень в remonline. Планувальник замовлень – це необхідний інструмент для компаній, які виконують роботи з попереднім записом клієнтів чи планують роботи на тижні та місяці вперед. Планувальник допоможе вирішити три основні питання. Перше – пошук вільного виконавця на зручний для клієнта час. Друге – пошук вільного часу до майстра, який потрібен клієнту. І третє – це контроль та розподіл завантаження співробітників та ресурсів локації, тобто робочих місць або обладнання. Лайфхак від команди remonline. Для контролю завантаження робочих місць, наприклад, постів чи підйомників в автосервісах або робочих місць з певним обладнанням в сервісних центрах, вам потрібно додати такі робочі місця, як ресурси в налаштуваннях локації. В результаті ви зможете вибирати ресурс під час планування замовлень і бачити завантаженість окремо по ресурсам. Повертаємось до планувальника. На сторінці замовлення натисніть на іконку календаря. Відображення співробітників в планувальнику. У планувальнику відображаються тільки ті співробітники, в яких увімкнено право відображати у списку виконавців, а також ті співробітники, які працюють в цій локації, тобто у кого увімкнено графік роботи для цієї локації. Тому, якщо ви не хочете відображати когось з працівників планувальнику, то можна вимкнути графік роботи для цього співробітника. Але якщо загальний графік роботи для працівника потрібен, але у планувальнику він не має відображатись, наприклад, менеджер, тоді лишаєте такому співробітнику графік роботи, але вимикаєте право відображати у списку виконавців. В результаті графік роботи для такого співробітника буде працювати і надалі, але в планувальнику замовлень такого співробітника не буде. Також в планувальнику ви будете бачити робочі та неробочі дні чи години співробітників. Біла комірка – це робочий день, сіра комірка – неробочий день, червона, зелена та помаранчева – це відповідно лікарняна відпустка або вихідний, тобто так само, як і в графіку роботи. Таким чином, менеджерам буде легше визначати, на коли записати клієнта і хто зі співробітників та коли доступний. Більше інформації про графік роботи в окремому відео на нашому каналі. Режими планувальника. Тепер розглянемо режими відображення. На відміну від таблиці, де замовлення відображаються списком, або канбану, де замовлення мають вигляд карток, у планувальнику вони відображаються у вигляді блоків в рамках одного робочого дня, тижня або місяця. В лівому верхньому куті ви можете змінювати режими. Перший режим – таймлайн. У цьому режимі по горизонталі ви будете бачити шкалу часу, а кожен рядок відповідає виконавцю або ресурсу. Цей режим завжди працює в рамках одного дня. Наступний режим – огляд тижня. Цей режим схожий на таймлайн, але тут по горизонталі дні тижня, отже ви можете планувати та переглядати замовлення по всім співробітникам або ресурсам в рамках тижня.
Наступний режим – День. В цьому режимі час відображається по вертикалі, а кожен стовпець представляє окремого співробітника чи ресурс. Це дозволяє швидко переглядати зайнятість кожного співробітника чи ресурса в конкретний день. Режим Тиждень. В цьому режимі час також відображається по вертикалі, а кожен стовпець – це окремий день тижня. Тому в такому режимі зручно планувати роботу спеціаліста чи завантаженість конкретного ресурса на тиждень вперед. Режим Місяць. Цей режим надає загальний огляд запланованих замовлень протягом усього місяця. Він корисний для довгострокового планування роботи. В цьому режимі ви будете бачити розклад конкретного співробітника чи ресурса. Натисніть на ім'я співробітника чи назву ресурса у режимі таймлайну або дня, щоб перемкнутись на режим тижня для цього співробітника чи ресурса. Натисніть на конкретну дату у режимі тижня, щоб перемкнутись на планувальник для цього дня. Натисніть на дату в будь-якому режимі планувальника, щоб швидко перемкнутись на інший день, тиждень чи місяць. Праворуч є кнопка «Сьогодні», натиснувши на яку ви швидко повернетесь до поточного дня, тижня чи місяця в будь-якому режимі. Далі знаходяться кнопки для швидкого переходу на наступний чи попередній день, тиждень або місяць. А ще правіше знаходяться кнопки для зменшення чи збільшення масштабу. Створення замовлення в планувальнику. Є декілька способів створення замовлення у планувальнику. Перший спосіб – наведіть курсор на потрібний час у будь-якому режимі та клікніть. Відкриється вікно для створення нового замовлення, в якому поля «Заплановано з» та «Виконавець або ресурс» вже будуть заповнені. Отже, вам потрібно лише вказати, до якої дати та часу буде виконуватись замовлення, тобто поле «Заплановано до», та інші деталі. Другий спосіб. Створіть замовлення в будь-якому іншому місці в системі remonline з заповненими полями «Заплановано з» та «Заплановано до», а також вкажіть виконавця або ресурс. Після цього замовлення почне відображатись в планувальнику. Всі замовлення, які були створені у планувальнику, також відображаються в таблиці та у вигляді канбан. Відображення замовлень в планувальнику. Замовлення відображаються у вигляді блоків на перетині шкали часу та виконавців або ресурсів. В результаті ви одразу бачите, коли завантаження менше, а коли більше, а також вільний час. Колір блоку відповідає кольору статуса, а в правому верхньому куті ви можете побачити назву статуса. Інформацію, яка відображається на самому блоці, можна налаштувати. Для цього натисніть на іконку налаштувань в правому куті календаря і оберіть, яку інформацію та в якому порядку потрібно розмістити.
Ми рекомендуємо увімкнути найважливішу інформацію, тому що відображення буде напряму залежати від тривалості замовлення. Отже, якщо додати, наприклад, 8 параметрів, а замовлення триває 30 хвилин, то ви не зможете побачити всю інформацію. Тому додатково рекомендуємо налаштувати відображення інформації на картці замовлення, яка з'являється під час кліку на блок. Для цього потрібно перейти в налаштування редактор форм і поставити галочку «Відображати на картці замовлення» в потрібних полях. В результаті ви можете налаштувати все таким чином, щоб планувальник не був перевантажений інформацією, але при цьому у менеджера буде можливість подивитись більше корисних деталей без відкриття всього замовлення. Як змінити тривалість, дату початку чи виконавця замовлення? Ви можете швидко змінювати тривалість, дату початку, виконавця чи ресурс замовлення. Для зміни тривалості в режимах таймлайн та огляд тижня потягніть за правий край і потім підтвердьте перенесення. А в режимах день чи тиждень потягніть за нижній край та підтвердьте перенесення. Зміна часового проміжку відображається в верхній частині блоку. Для зміни дати початку робіт, виконавця чи ресурса затисніть блок та перемістіть його в інший часовий слот чи до іншого виконавця. Перетягування працює в будь-якому режимі планувальника. Зверніть увагу, що в тижневому огляді збільшення та зменшення тривалості відбувається на 24 години, а зміна початку замовлення відбувається між днями. Наприклад, у вас є замовлення, в якому дата початку 5 червня о 12 годині. Перетягуємо це замовлення на завтра, підтверджуємо перенесення, і тепер в замовленні поле «Заплановано з» має дату 6 червня, а час залишився таким же, тобто 12 година. Зміна дати та часу початку замовлення логується в стрічці подій замовлення, а також в звіті «Журнал подій». Планувальник замовлень також доступний в мобільному додатку remonline. Отже, ви та ваші співробітники зможете бачити заплановані замовлення на день, тиждень чи місяць прямо зі свого смартфону. Більше інформації про планувальник замовлень в мобільному додатку в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Тепер ви знаєте, як користуватись планувальником, як швидко змінювати тривалість чи переносити замовлення до інших виконавців та ресурсів, і як налаштувати відображення інформації в календарі. Всім гарного дня та приємної роботи!